Усім привіт! Я в магазині Єва. Нова акція, яка діятиме з 8 по 9 травня включно у мережі магазинів. Кешбек 80% на доглядову косметику від фірми Eveline. Бонуси будуть на картці до 30 травня включно. Списати їх можна зразу на наступний день після покупки і оплатити можна 50% від вартості покупки. Креми вікові Silk Skin Care, ціна 199 гривень. Beauty and Glow, ціна 199 гривень. Крема, ціна 134 гривні. 75 мл. Пінка для умивання, ціна 149 гривень. 179 гривень. Пінка для умивання зі щіточкою. Royal Snail, ціна 279 гривень. Скраб, ціна 93 гривні 90 копійок. Міцелярна вода, ціна 159 гривень, об'єм 500 мл з алоє. Пінка для умивання, ціна 154 гривні. Гель для умивання, ціна 139 гривень. Також кешбек нараховується на засоби для догляду за тілом від фірми Eveline 400 мл зі зручним дозатором. Ціна 99,90. Алоє Вера гель, ціна 174. Молочко для тіла, золоте мерехтіння, ціна 119 гривень. Супер ціна на туалетну воду від фірми Жан Марко, чоловіча 100 мл, ціна 649 гривень. 30 мл, ціна 299 гривень. Також є знижка мінус 50% на жіночі туалетні води від Жан Марко. Об'єм 50 або 30 мл. Ось така туалетна вода, об'єм 30 мл, ціна 299 гривень. Арман Басі 100 мл, ціна 1399, 30 мл, ціна 899.
Знижка 50% від повної вартості на туалетні води жіночі 224 гривні, ціна вже зі знижкою. Є різні аромати. Кешбек 80% на рідке крем-мило 1 літр, ціна 58,99 від фірми Greenway. Є також менших об'ємів 450 мл, ціни 21 гривня, 26 гривень. Дуже великий асортимент ароматів 29 гривень і 33 гривні антибактеріальне. Гелі для душу від фірми Greenway, об'єм 750 мл зі зручним дозатором. Три варіанти ароматів, ціна 67 гривень 90 копійок. Від фірми Greenway гель для душу, ціна 37 гривень. Об'єм 400 мл. Шкарпетки та напівпанчохи Дефіле Комфорт і Vivien Petit 1 плюс 1 дорівнює 3. При покупці двох одиниць третя піде у подарунок. Шкарпетки є 20 ден, 40 ден, ціна 37 гривень. В упаковці йде дві пари. Також є різні кольори, бежеві, чорні. Вів'єн ціна 50 гривень. Напівпанчохи ціна 60. 40 ден, стягуючі капрони від фірми Vivien, кешбек 80%. Боді Скульптор. Всі інші капрони є на знижці. Ви просили показати ціну капронів 100 ден. Їх є два варіанти, ціна 149 гривень. Також є у продажі лосіни, ціна 549 гривень. Колготи 220 ден. Ось так виглядають, ціна 179 гривень. Супер знижка на капрони Sensi Fly, ціна 20 гривень. 20 ден Classic, T-Band або Топ. Акція 1 дорівнює 2 на усі щітки, брашини, гребінці та аксесуари для фарбування волосся.
80 гривень брашен з короткою щетиною 139. Від фірми Кос 99,90. 80% кешбек на зубну пасту Colgate Total. Три варіанти. Ціна 88 гривень 90 копійок. Знижка 50% на зубні щітки від фірми Colgate. 75 гривень коштує ось така із чохлом. 75 гривень коштує набір із двох щіток. 49 гривень і 30 копійок коштує ось така. Кольори в асортименті. 80% повертається на картку Єва на усі кондиціонери для білизни. Сілан, ціна 239 гривень, великий об'єм. Сілан, об'єм 900 мл, ціна 92 гривні 90 копійок. Від фірми Kionen ціна 69 гривень 90 копійок, два аромати. Об'єм 1 літр. Кондиціонер від Kionen, ціна 75 гривень. Від фірми Сілан 92 гривні 90 копійок. Sky 72 гривні 90 копійок. Акція на жіночі трусики 1 плюс 1 дорівнює 3. Є як мережевні, так і бавовняні. Ціна 79,90. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарних, вигідних покупок. До зустрічі! Па-па!